Привіт, привіт. Я, с- я сьогодні трошки намалювалась і я покажу, який в мене як. Він зараз буде без...
А!
Давай. Він записав, подивися, тато. Спокійно. Все.
Бачиш? Не боїться він?
Боже,
Ой!
Вважай, бо ти його заб'єш.
треба трошки водичкою намочити, та?
Угу.
Давай.
О, диви, диви, диви.
Диви, диви, Настунь.
Оп, бачиш?
Перекинувся.
Бачите, як він перекинувся?
А покажи свій макіяж. А, який в тебе макіяж.
Падає.
А той рак на тебе дивиться.
О.
Ну, все, давай.
Ще раз.
Ага. Давайте.
Намочиш?
Юху!
Юху!
Щось його наліво тяне постійно доці. А, так в нього, в нього нема лапи одної, ну.
Там лапки нема одної.
Тому він так наліво косить. Диви.
Ну, пусти, пусти, не рухай, Настунь. Настунь. Баба! Впав, та?
Його треба потримати.
<laughs> Щось він їй падає, та, Настунь?
Ну, чого у нього нема воно є япа.
Великої, та?
Угу. Бо якої япи нема,
Нема.
бо якої у нас помагаю.
Скупатися? І вусо одне довге, одне ні.
Все, він вже собі пригне доці.
Куда? Не туди, а туди.
Оба!
Не так. Спасайте, він не вміє плавати. Я не вмію плавати. Спасайте! Не.
Я його спасу.
Я теж! Ю! У!
Ю!
Ду!
О-оу.
Хто сам вміє плавати? Хто може спасти Ярика?
Е... Я можу! У-у-у!
Настя! Настя, покажи макіяж свій. А очка закрий. Очка закрий, покажи. Ай, який класний.
Отакий мене.
Що, показала, як рак лазить?
Ні.
Настя.
Я вмію плавати! Я спасу його! А! Я не думав, так багато є води! Капець!
Все, папа, Настя.
Хто сам може спасти рака?
Настя, папа.
Папа.
Панда конфу може.
Настусь, папа.
Папа. Папа, папа.
Настя, дивись, як рак лізе до твоєї машинки. Давай його візьмемо в ручки. Він не вкусе.
Ні.
А може? Які в нього очі.
Подивіться.
Настя, які в нього.
Подивіться. Подивіться, як машина заз'їде.
Угу.
Вона має з'їхати водичку.
Які вуса довгі, а очі.
Вона куди вона має з'їхати? Куди вона не їде? Треба.
Справжній живий рак, та? Ой, до який хвостик він хоче вирватися.
Не заїхав.
Такий Насті рак. Такий, та? Настя, він тебе зараз вкусе. Настя, він тебе зараз з'їсть.
А, ми витворяти самі.
Лап.
Мила, та?
Сильно так застіпу.
А лежить, віддихає, дивися, лапами навіть не рухає.
Хопа. Тато! Тато.
Що там?
Настя, диви, як він завмер, він навіть не рухається. Артур.
Угу. Я вже заколіб... заколібало це все.
А ну порухай йому животик.
У-тю-тю-тю-тю.
Дивись, не рухається.
Не лускочи його!
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-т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 ю.
Що, не рухається?
Його боїть. Його так боїть.
Дивись, сховав хвіст.
Його так боїть, мама.
Добре, більш так не буде.
Його може тільки отак ігоньку зараз.
Угу.
Ось.